Всім привіт, це Ліза Краснова і нова порція порожніх баночок. В минулий раз я була просто щаслива, тому що від творців «Совсем не хочу уезжать из Крыма, из Алушты, так по-домашнему здесь жили». А також мені подобається дивитись, як воно горить і палає. Прям радісно від того, як мені всі сповіщають про те, що вони відписуються від мого каналу. Дякую вам дуже. И на понятном вам языке я хочу сказать, что если вы отписываетесь, не надо меня уведомлять. Я не буду устраивать панихиду по вашей отписке. Так что до свидания. Ще також хочу особисто від себе подякувати тим людям, які, можливо, не розуміють досконало українську мову, але пишуть слова підтримки, пишуть, що а, їм все одно цікаво, вони будуть дивитися, вони хочуть вивчити трошки краще українську мову. Це і люди із України, тому що не всі в Україні говорять а, українською мовою, і в багатьох регіонах все ж таки російська була основною, так як і в Києві, в принципі. Але зараз майже всі мої друзі перейшли на українську мову, і коли мене питають, а що ви прямо вот в житті теж так розмовляєте на українському язикі? Так, ми і в житті говоримо так українською мовою. Так що сюрприз! Дякую щиро тим, хто підтримує Україну, хто підтримує україномовний контент, навіть якщо не розумію його на всі сто відсотків. Я сьогодні така нарядна, тому що, по-перше, в мене гарний настрій, по-друге, я встала в четвертій годині, поки було світло, щоб помити голову. В мене був час оце зробити весь цей марафет. І також в нас Різдво, Новий рік, і я хочу, щоб ви хоч трошки відволіклися. Тепер переходимо до основного, а саме до порожніх пляшечок. Сьогодні це будуть деякі товари, які я дуже часто показую. Я не перевірила всіх, хто з них ще не пішов з болот, тому, будь ласка, займіться цим особисто, і це вже на ваш розсуд, купляти щось чи ні. Ціла купа засобів від бренду Rene Furterer, тому що я зараз перейшла в основному на цей догляд за волоссям. І раніше я вам показувала дуже часто свій улюблений сухий шампунь. А ось цей в мене було дуже багато пляшечок. Знову він, сухий шампунь, реально дуже його люблю. Для мене він найкращий із тих сухих шампунів, які дають дійсно ефект об'єму, дійсно такий матовий корінь. І є відчуття того, що в тебе якби є текстура і волосся все одно буває, іноді ти використовуєш сухий шампунь, а волосся все одне таке якесь слизьке, масне, ну, коротше, не, не відновлене. От, з цим шампунем такого не трапляється, але майте на увазі, що він якраз, оскільки він дає оцю матовість і текстурку, він робить волосся трохи сухішим, тобто якщо ви А часто я його використовую, наприклад, якщо я хочу зробити високий хвіст, але щоб був об'єм, я наношу його на чисте волосся і потім зав'язую хвіст, і тут такий є великий об'єм, і реально а, такий ефект того, що у вас трошки підіймається коріння. Офіційно бренд Rene Furterer наче не представлений на болотах, але оцей паралельний імпорт якось там все туди, блін, потрапляє. Так, продовжуємо з бренду Rene Furterer. Ось такі три коробочки вітамінів для волосся. Це повний курс, який я приймаю вже вдруге за рік. А перший раз я почала приймати в березні, але я тоді жила в Німеччині, а потім в Швейцарії, тому не зберігла пусті коробочки. А от зараз я пропила ще один курс, його можна повторювати двічі на рік. І тому показую, в мене реально є ефект того, що волосся менше випадає. Також я бачу, що починає рости новеньке волосся, ну і взагалі стан шкіри і волосся, він наче якось покращується. І подивіться, знову в мене вже як сильно відросло волосся, так що ще трошки і будемо знову дарувати волосся на благодійність. Якщо ви не знаєте, в кінці дві тисячі двадцятого року я відрізала свою косу до поясу і віддала в благодійний проект Hair for Share, які займаються тим, що роблять перуки для діток, які хворіють а, на рак. Коли в мене був цей процес відновлення волосся, я використовувала ось такі ампули. Ви їх наносите один раз на тиждень, робите масаж шкіри голови. В мене ще є спеціальний гребінець, такий, я придбала його, до речі, на iHerb, я вам залишу посилання. А, просто така якби масажна щіточка, м'якенька, дуже приємна, силіконова. Мабуть, треба зробити якийсь оновлений догляд за волоссям, за собою, все таке інше. Якщо у вас є, до речі, ідеї контенту, які вас цікавить, напишіть в коментарях. Будемо оновлювати повністю канал і робити весь контент українською мовою. Ось такі ампули, я їх наносила, вони мали трохи такий охолоджуючий ефект. І спочатку мені якось було багато ось цієї однієї ампули, і мені здавалося, що дуже багато засобу, тому я розділяла спочатку по половинці, а потім наче був такий ефект, наче вже шкіра голови привикла, я почала наносити повну ось цю ампулку. Все в комплексі, воно дає дійсно класний ефект. Ще мені дуже сподобався ось цей засіб, це такий крем для зволоження волосся. Я його наносила на таке ще трохи вологе волосся, от коли ви знімаєте рушничок, і поки що волосся не висохло до кінця, немає цього ефекту, що воно майже сухе. А коли воно ще вологе і ви це відчуваєте, я наносила цей крем, я його розподіляла між долонями. Я, звичайно, більше полюбляю засоби з пульверизатором, але кремові текстури, вони краще захищають волосся, так мені казав мій стиліст по волоссю. Просто закохалася в оцю серію Тонусія, цей шампунь, він був з такими гранулками, бачите, такі червоненькі. В них є декілька різних серій з такими гранулами. Дуже класно Промивав волосся без відчуття того, що воно якесь пересушене, що шкіра голови пересушена. І волосся навіть без кондиціонеру було таке дуже кльова. Серія для фарбованого волосся. В мене волосся не фарбоване, але саме ця серія зовсім не давала обтяження. А також давала, я влітку користувалася цими засобами, тому що все одно сонечко, і щоб волосся не дуже сильно вигорало, а ці засоби вони все ж таки а, містять в своєму складі а, компоненти, які захищають колір. Тому я використовувала цей шампунь, і волосся було прям таке, як шовк, дуже класно насичує, розгладжує, але не робить його тяжким. Якщо у вас є проблема випадіння волосся, ось така серія Triphasic вам підійде. А тут також є гранулки, але оскільки я вже помила цю баночку, щоб її здати на сортування, то там вже нічого не видно, але там такий прозорий шампунь з такими ж блідо-жовтенькими гранулками. А ось ще він у мене є, але <laughs> вже, бачите, велика баночка, але все одно тут нічого не залишилося. До речі, тут в них зручна ось така кнопочка, ви натискаєте і потім відкриваєте шампунь. Тому що спочатку, коли я тільки його вперше в руки брала, я не могла зрозуміти, чого не відкривається кришка. Цієї серії Triphasic ось такий кондиціонер для волосся. В мене подружка, в якої фарбоване таке висвітлене волосся прямо до білого, вона каже, що цей кондиціонер зволожує волосся краще, ніж будь-що. Воно дійсно давало класний ефект. Я наносила від кореня на всю довжину. Воно ніяк не маснило шкіру голови. Голову не хотілося мити частіше, але, блін, я все одно мию голову кожен день, тому не знаю, якби, як ще це коментувати. Хоча в мене були іноді засоби, коли ти миєш голову, а через дві години ти відчуваєш, що вона вже все. В мене найчастіше, от, блін, відсотків дев'яносто засобів корейського догляду за волоссям дають саме такий ефект. Спочатку все супер, через дві, три, п'ять годин ти думаєш, блін, треба помити голову. Неодноразово вже показувала вам цей бренд. Якщо ви підписані на мій Instagram, ви бачили, а якщо ні, будь ласка, підпишіться. А це український виробник вітамінів Перла Хелса. Я вже два, може навіть трошки більше, ніж два роки, їх приймаю, різні всякі комплекси, і в них навіть за цей час вже змінилось пакування. А, реально бачу ефект. Я зараз приймаю вітамін Д п'ять тисяч одиниць. Блін, ну от серйозно, я не знаю, я коли почала його тільки приймати, це був жовтень, якраз а, коли почалися ці перші масові обстріли. Я не знаю, якби я не почала приймати вітамін Д трохи раніше, мені здається, що моя психіка б вийшла із чату просто в той же день. І я приймаю зараз цей вітамін Д. По-перше, я відчуваю, що покращений настрій, що я трохи ще тримаюся на останній нервовій клітині, а, і що є відчуття того, що мені значно легше вставати зранку. Тобто немає цього ефекту, що ти, типу, очі відкрив, а вже втомлений. Тобто ти реально прокидаєшся і такий: Підемо їбашить русню. <laughs> От такий ефект. Ще омега три. А ця була із тунця. Є ще в мене із, господи, печінки тріски. Теж е, класна, реально класна, є ефект, коли приймаєш, відчуваєш. Ці ватні диски я вам вже неодноразово показувала, я їх продовжую використовувати, вони мені подобаються, коли я була за кордоном, е, я перепробувала там купу інших, і, блін, я так чекала повернутися в Україну, щоб знову їх купувати, тому що там бренд Novita чомусь не представлений, хоча це естонський бренд, наскільки я знаю. Але нарешті я вдома і можу використовувати свої улюблені спонжі. От просто, от як це? Тупо якась така дрібничка, але змінює просто всю рутину. Ще в мене така упаковочка. Ще в мене така упаковочка. Коротше, я просто не всі їх зберігаю, як ви можете зрозуміти. Продовжую обожнювати ось ці серветки Гріте. Саме ось в цьому упакуванні я е, витираю обличчя після вмивання не рушником, а саме серветками. І мені дуже подобаються ці, тому що одна серветка достатньо цупка, щоб вібрати вологу і щоб не було того ефекту, що, знаєте, ви так приклали її до обличчя, зняли, а серветка половина на долонях, половина на обличчі. Такого, слава Богу, не трапляється. Дуже хороші серветки, вони реально роблять свою роботу. А коли була за кордоном, відкрила для себе ось такий сухий шампунь. Реально це альтернатива шампуню від Rene Furterer. Коштує значно дешевше. В Україні я, на жаль, не побачила ні на якому сайті такі сухі шампуні. Тому, якщо ви за кордоном і маєте змогу, зверніть увагу. Пах, типу, квіточками якимось. Оце був такий собі моментик, бо я це не дуже люблю. Але він теж давав оцей ефект сухого такого піднятого коріння. І в них ще є ось такий нічний шампунь. Я взагалі сухий шампунь зазвичай, якщо я знаю, що зранку, наприклад, я робила накрутку волосся і зранку я хочу зробити якийсь високий хвіст із цією накруткою, то я ввечері наношу сухий шампунь. І вже зранку я роблю зачіску, тому що якщо я прокинуся зранку і буду наносити сухий шампунь, то ефект цього освіження він не трапиться саме з моїм волоссям. З того, що доступно в Україні, що реально бюджетне і що ви можете собі придбати і отримати хоч якийсь ефект очищення, ну, очищення волосся, тому що ніщо не очистить так волосся гарно, як миття все ж таки. І от кожен раз, коли я зранку, там, типу, в третій, четвертій ранку буває, прокидаюся від якихось там звуків за вікном і дивлюся і бачу, о, є світло. От я думаю, що я хочу більше, поспати чи помити голову? Помити голову завжди перемагає. Тому, якщо ви все ж таки хочете поспати, ось такий сухий шампунь від а, Шаума, він доволі непоганий. Він з бавовною, ми таке любимо. Бавовна – це просто а, слово дві тисячі двадцять другого року в українському словнику.
Він не має вже нічого, хотіла вам показати. Він трошки біленький, ви його наносите, але треба дуже-дуже гарно взбовтати. Ще один, і ще один там стоїть, і ще чотири я купила, тому що на них був розпродаж, і я просто нагрібла цілу корзинку, тому що я один раз спробувала, мені він сподобався, потім я його не бачила, я коли побачила, загрібла. Засіб, який я вам показувала неодноразово, але зараз дуже проблемно з ним. Я ніде не можу в Україні придбати ці олівці для брів, хоча в мене ще є ось стільки новеньких. Я їх реально дуже полюбила і я запаслася, я як знала. Я, звісно, така куркулька, це взагалі. Вони мені подобаються тим, що в них абсолютно ідентичний, ідеально підходящий мені колір. Але, блін, ну тобто, якщо я б нагрібла їх сто штук, вони б просто зіпсувалися. В мене був ось такий гель для брів. Дуже він мені сильно сподобався. Я купила в подорожі в Париж. До речі, якщо ви не бачили влог, я залишу посилання. А, такий самий, але дивіться, в них інше пакування. Він, типу, теж малючок і все таке, але це значно гарніше виглядає. Реально дуже крутий, в нього зручний отакий пензлик. З одного боку він більш подовжений, з іншого такі короткі щетинки. І я зазвичай, я сьогодні, до речі, не вкладала брови, можемо зробити. Спочатку я вкладаю ось так довгим цим приколом, щоб нанести засіб, а потім перегортаю і отак коротеньким. Боже, я не знаю, там щось взагалі відбувається. Я нічого не бачу. До речі, цим гелем можна зробити собі упороті брови, щоб вони прямо так стирчали догори. Він не сушить взагалі волосся. Ну, я, до речі, не помітила цього ефекту, тому що в мене був колись гель для брів. Він, типу, вкладав брови, але ти потім бачив, що в тебе шкіра під бровами реально значно сухіша. Дуже гарний гель для брів, якщо ви були в пошуках, зверніть увагу. Ще ось такі я спробувала серветки від Rexona. А, до речі, бренд Unilever нарешті пішов з болот офіційно, так що дякую. Це серветки типу антиперспірант. Прикольна штука, до речі, просто от якщо ти там їдеш кудись в подорож і в тебе немає змоги прийняти душ, ти там їдеш десь в потязі чи ще щось, реально такі як експрес-засіб, непогані, і вони дійсно дають е, не тільки ефект очищення, як і будь-які вологі серветки, але також є ефект того, що вони наче реально щось наносять на шкіру. Тобто навіть руки, коли ти потім е, трогаєш, відчувається наче такий чи тальк, чи щось таке. Тобто є ефект реально чогось нанесення на шкіру, а не тільки очищення. Дуже полюбляю ось цю сироватку від Caudalie. А після моєї найулюбленішої сироватки Vino Perfect, ця на другому місці.
Класно відновлює шкіру, вона дуже-дуже легенька, як водичка, я її брала з собою в подорож і наносила навіть в літаку, коли ти вже такий, типу, висох весь, ти вже не можеш не пити, тому що треба ходити в туалет, ти сидиш десь під вікном, треба через людей перелазити. Коротше, наніс сироватку і життя значно покращилось. Я ось таку закінчила сироватку а, з вітаміном С. Вона така була приємна, вона так класно пахла. І ця сироватка вийшла на заміну лінійці Mine Active, яка мені супер сильно подобалася. Тепер вони в золоту лінійку додали в неї вітамін С і зробили ось такий засіб, дуже легенька, на літо а, класно захищає шкіру, тому що вітамін С – це оксидант, він не дає з'являтися пігментним плямам, він не дає окислюватися всім іншим засобам на вашому обличчі. Бренду The Ordinary є один засіб, який я от щиро дуже сильно люблю. Це ось ця сироватка Marine Hyaluronics. Просто вода. От вона дійсно виглядає як вода. А, вже все, помита. А, без запаху, без кольору, без текстури, без в'язкості, без всього. Вона просто лється. Але якимось магічним чином вона супер офігенно круто пом'якшує, зволожує обличчя. Просто як вона це робить, фіг його знає. Але коли я вперше її спробувала, я подумала, блін, це якась магія, реально. Тупо вулична магія Девіда Блейна. Але ця магія дійсно працює. Так що спробуйте, якщо ви хотіли щось спробувати від бренду The Ordinary і не знали, що це може бути, я вам рекомендую саме це. Ще обожнювана мною ось така маска, очищуюча для обличчя. Це бренд Glam Glow. Супер мат. В мене стоїть ще е, та, що з кислотами біленька. Чорна найкраща, мені здається, і ота біла, ну в білому пакуванні я маю на увазі. Ця містить в собі е, листочки чаю, ви її коли наносите, <laughs> таке враження, наче ви реально просто впали в болото. <laughs> Тому що вона чорна, з якимись шматками, з якимись е, гілками. Реально, ти її наносиш і таки сидиш і думаєш, а що взагалі відбувається? Це не інстамаска, яку ти наносиш і таки робиш гарні селфі. Ні, це інстамаска, яку ти наносиш, і тобі не можна бачитися зі своїм хлопцем, тому що він просто втече. Але, блін, такий ефект, що коли той втече, новенький з'явиться дуже швидко. Ну от, порожні пляшечки закінчилися, як і закінчується. Дали світло! Цей магічний пік! Коротше, я бажаю всім нам, щоб в майбутньому році нас чекали тільки отакі приємні моментики, несподівані. А, до речі, його ввімкнули навіть не за графіком. Хай все краще збудеться в майбутньому році. Я бажаю всім, хто залишається на цьому каналі, класного контенту. Щиро вам дякую за підтримку. Тих, хто йде, будь ласка, вже йдіть, господи, ідіть собі з Богом. До зустрічі в новому відео. Хай все буде класно! Слава Україні! З Новим роком!